У Житомирській громаді зареєстровано понад дванадцять тисяч переселенців. Серед них є діти, пенсіонери та люди з інвалідністю. Але більшість – це працездатні особи.
На сьогодні в Житомирській міській територіальній громаді розміщено більше ніж дванадцять тисяч переселенців, точніше це дванадцять тисяч чотириста тридцять дев'ять. Це люди, які переміщалися до нас практично з перших днів війни, з усіх гарячих регіонів, тобто ми спостерігали карту бойових дій на прикладі тих переселенців, які до нас приїжджали. З початку періоду, коли вони почали переміщатися до нас, виплати призначені майже одинадцяти тисячам внутрішньо переміщених осіб, і загальна сума коштів, яка сплачена їм як внутрішньо переміщеним особам, це більше ніж сто шістдесят шість мільйонів гривень.
Через війну, яку розпочала Росія проти України, люди вимушені покинути свій дім та шукати більш безпечне місце. До Житомира продовжують приїжджати переселенці. Втім, нині їх стало менше.
Зараз уже небагато людей, десь до двадцяти в день в середньому у нас внутрішньо переміщених осіб. Це зовсім небагато порівняно з тим, що на початку війни це було до двохсот, до навіть більше осіб в день. Зараз уже приїжджають люди здебільшого ті, які переміщалися на захід України, а тепер вже поближче все ж таки там до Києва, до своїх рідних регіонів. Тобто це така вже внутрішня міграція. Але є люди, які все ж таки вибираються, наприклад, з того самого Херсону, з Херсонської області. Вони розуміють, що активізація бойових дій і звільнення територій нашої країни все одно будуть в тих місцях, де вони наразі перебувають під окупацією. І тому вони намагаються всіляко виїхати з цих місць.
Статус В П О мають і житомиряни, домівку яких зруйнувала російська ракета. Анастасія прийшла до прозорого офісу разом із дітьми. Колись вони жили на Корбутівці, а нині вимушені винаймати житло.
У нас зруйновано повністю будинок. Ми є внутрішньо переміщена особа, житомиряні. Нам допомагають, нам від Житомира виділяється сума п'ять тисяч гривень на піднайм житла. Нам складніше, бо в нас двоє дітей, а з дітьми не всі хочуть здавати квартиру. Але люди пішли на поступки.
Працівники Департаменту соціальної політики інформують про різні програми, розповідають про заходи для дітей, надають гуманітарну допомогу, адже переселенці приходять із різними запитами.
Надаємо ми зараз їм і транспортну картку для того, щоб вони могли їздити по нашому місту все ж таки здешевлено.
Даємо їм направлення, талони або просто спрямовуємо на соціальну кухню, яка працює у нас поруч. Тут вони вже десь до п'ятисот внутрішньо переміщених осіб щодня годують гарячими обідами. Якщо приїжджають люди одинокі, які потребують засобів реабілітації у вигляді палик, палок, милиць, візків, ми працюємо з територіальним центром нашим. Люди одинокі беруться там на обслуговування, так само, як і житомиряни. Є дітки з інвалідністю, які потребують реабілітації, їх бере на обслуговування наш центр комплексної реабілітації дітей з інвалідністю. Навіть центр безпритульних у нас спільно з коштами місцевого бюджету облаштував дві кімнати для чоловіків та жінок, де можуть розміститися В П О, які втратили суспільно корисні зв'язки. І такий запит також був. Приїжджали люди, наприклад, чоловік з Мелітополя, який звільнився з місць позбавлення волі, йому треба було десь жити.
Зазначимо, що станом на перше січня дві тисячі двадцять третього року у Житомирській громаді перебувало одинадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят три переселенці, з яких майже вісім тисяч – це жінки.